Друзі, грішно, окей. Друзі, грішним ділом довелося їхати таким способом. Дуже соромно мені, якщо чесно, але що робити? А питав всіх тук-туків і навіть байкерів ловив. Там щось перекрито, щось закрито, щось вони не хочуть, щось якусь загинають ціну, їхати кругом. Тут усе перекрито. В Банарасі, Варанасі, Каші. А я їду, треба 3,7 кілометрів. Йти не можу. Нога болить, з паличкою ходжу. Через то Банарас Гармоніум Factory. Їдемо дивитися, брати гармонію. Банарас — столиця музичних інструментів. Роблять тут їх багато. Роблять, продають на кожному кроці плюс-мінус магазини, але обійшов деякі. Можливо, в Бабаджі в нашому ашрамчику буде гармонія. Побачимо. Ом намо Нараяна. Отакий от спосіб. Насправді цей спосіб не набагато повільніше, ніж тук-тук чи щось інше. Бо тут розігнатись, куди його розігнатись? Нема куди. Отаке от. Ом намо Нараяна. Накат хороший. Ось їде майже саме. Це чудо техніки. Намо Нараяна.